Всі у вас є документи, договори і так далі.
Що
Хочете загружати
Ерта,
Яка була реалізована ще за часів Брюховицької селищної приміщення, коли вони віддали громадській організації школу, зробили містобудівні.
Ну, зрозуміло. Ну, ми просто самі робимо. То ми розраховуємо так, що
Потім була порушена кримінальна справа, був накладений арешт на земельну ділянку. Десь 2 тижні тому вони через суди цей арешт зняли.
Вимагати, щоб було відповідно до складеного.
Ну, це ж у нас немає окремого рахунку. Це
Для огородження достатньо. Але розумієте, це однозначно, так.
державної інспекції. Добре.
Добре, ну а ми.
От. Ну, її би, до речі, там калина порізана. Ну, яблучка теж.
Оце. Десь вже на
Від себе, а ми
Тоді і ми можемо. Та накидайте.
А вийшли на суд, суддям доплатили рішення
Це є земельна ділянка громади міста Львова, це власність громади міста Львова, і це є приміщення школи, яка колись не була добудована. Ми зараз перебуваємо на місці афери, яка в останні місяці перед виборами була реалізована Брюховицькою селищною радою, коли це приміщення було списано і земельна ділянка безкоштовно віддана громадській організації для подальшого будівництва. Коли була створена одна єдина об'єднана львівська громада, ми, звичайно, цю аферу не акцептували, звернулися в правоохоронні органи і була порушена кримінальна справа, яка розслідувалась певний час. Але, як з'ясувалося, динаміки там необхідної немає, і десь 2 тижні тому арешт, який був накладений на цю земельну ділянку, він є знятий. Відповідно, люди, які почали, там, хотіли реалізовувати цей проект, зараз вирішили цей процес продовжити. Ми однозначно заперечуємо проти таких намірів. Ми будемо робити все можливе і в юридичній площині, і в площині здорового глузду, щоб не допустити реалізації цієї афери. Певні документи в них є, але, скажімо, те, що тут було зроблено, огородження, якісь роботи, вони здійснені всупереч правил міської ради. Зокрема, немає дозволу на порушення благоустрою, де, власне, мали би врегульовані бути певні безпекові речі. Так само ми побачили вчора, що здійснена спроба зрізки дерев, хоча жодного дозвільного документа, так званого ордеру від управління екології, не видавалося. Тому ми вважаємо, що та ситуація, яка склалася, вона становить небезпеку для громади міста Львова, порушує її інтереси, і тому будемо діяти відповідно до чинного законодавства.
Для початку виконання робіт тут має бути в обов'язковому порядку дозвіл на порушення благоустрою. Для цього має бути погодження поліції. Для чого? Для того, щоб міг транспорт сюди заїжджати і відповідним чином завозити якийсь матеріал. Станом на сьогоднішній день ні погодження поліції, ні погодження також і дозволу на порушення благоустрою немає. Тому немає жодних правових підстав для того, щоб сюди заїжджала техніка, завозила матеріали і виконувала якісь роботи. Тобто немає можливості і законних підстав заїзду на цю земельну ділянку.
Крім також, якщо говорити про подальші дії, йде мова про можливість зрізки дерев. Також є певні правила зрізки дерев, і станом на сьогоднішній день вони є невитримані і недотримані. І тому, враховуючи ці обставини, з метою зупинки незаконних робіт, які тут зараз проводяться, дане питання буде розглянуто на комісії з питань надзвичайних ситуацій і прийняті відповідні управлінські рішення.
За моєю спиною знаходиться будівля школи в Брюховичах. Цю школу почали будувати в 90-х роках, це 94-й, якщо не помиляюсь, рік. Ну і добудували до того стану, який ви зараз бачите, так? Тобто вона є повністю зведена, накрита, але, на жаль, в 2000-х роках щось пішло не так. Ця будівля стала закинутою, і було прийнято рішення добудувати новий корпус школи тут в Брюховичах біля колишньої, старої, так? І одне з джерел фінансування могла би бути якраз от реалізована оця, тут є величезна ділянка, 3,5 гектари. Було, ну, цілком логічно би виглядало, щоб це мало бути продано з аукціону і завершити будівництво школи, то, що є в Брюховичах. Плюс так само ми знаємо, що є тільки один садочок, він потребує розширення, там є будівля, яку потрібно викупити, і цих коштів, я більш ніж переконаний, би вистачило і на викуп цієї будівлі. Але, на жаль, колишня селищна влада, так, вона вирішила по-іншому і вирішила просто цю земельну ділянку, будівлю списати, а земельну ділянку подарувати громадській організації і дати дозвіл для того, щоб забудувати тут цей ліс, фактично такий парк, так, житловими будинками, житловим комплексом. І, як на мене, реалізовувати це рішення ще й в теперішній час, в час війни, ну, це такий подвійний плювок для громади і до держави України. Вибачте за емоції, але, ну, це переповнює насправді.
Ну, по тому, що ми зараз бачимо, то, в принципі, зрізано було дерева тільки для того, щоб облаштувати заїзд і встановити паркани, там нічого такого особливого не було. Тому загалом зараз нічого такого важливого втрачено не є. Але в той самий час вчора на рахунок ну, управління екології надійшли кошти, які ми, ну, не ідентифікували, тому що ми такого рахунку не виписували. Відповідно, коли ми почали розбиратися, то виявилося, що це є 250 тисяч гривень відновлювальної вартості, ніби за дерева, які є на цій ділянці. Але ми не розраховували відновлювальної вартості, а Ну, люди в селищі кажуть, що зазвичай цим займався лісотехнічний університет. От, ділянка є 3,5 гектари, і це є насправді дуже-дуже багато, що зазвичай сума в 250 тисяч гривень, вона йде в нас на таких ну, досить середніх там забудовах по Львову. Відповідно, скоріше за все, вона є досить занижена. Ну, ми розраховуємо як дерева, що мало того, що його треба купити хороший саджанець, його треба доростити до певного віку. Тут є, власне, що, наприклад, декоративні дерева, тут гледичія, так само столітні дуби, і відповідно, що вони мали би дуже велику відновлювальну вартість, що одне дерево може мати по 20, 30, ну, іноді навіть, якщо старі дуби, 50-80 тисяч гривень. От, скоріше за все, воно розраховано менше. Жодних документів у нас немає. А ордер на зрізку дерев може надати тільки ну, управління екології. Відповідно, наразі ми жодного ордеру не віддавали, тому ніяких дерев зрізано не може бути. І навіть якщо цю суму сплатили, ми не знаємо, на підставі яких документів. І, звісно, ну, ця територія є дуже цінна з природоохоронної точки зору. Тут всюди співають птахи, тут є залишки парку, який, скоріше за все, був частиною парку Богдана Хмельницького, тому що тут є такі дерева, які самі ну, з'явитись не могли. Це є декоративні дерева і дуже гарно сформовані. От, що це є дуже красива територія. І ну, якщо би тут була школа, то можна було б її дуже ефективно, скажімо так, щоб використовувати, щоб багато залишити і залишити таку от зону. Та? Якщо це буде така просто багатоповерхова житлова забудова, то ми її просто повністю втрачаємо. І цього би дуже не хотілося.
Тобто ця сума, яку сплатили, <clears throat> відновна вартість, вони можна сказати, що вони можуть вирубати весь ліс на цій території.
Ми не знаємо, тому що ми не бачили актів. Якщо ті акти до нас принесуть, то ми будемо ну, про щось знати. Але я маю підозру, що це насправді всі дерева, які є на тій ділянці в 3,5 гектари. Тому що 250 тисяч це якось є забагато для того, щоб ну, просто оцінити самосів в межах тієї ну, території самої школи. Що тут, ну, є ділянка, яка просто самозаліснена, от, відповідно, це є ніби забагато для цієї території, але точно дуже замало для території в 3,5 гектари, але ну, наша ціль є більше в тому, щоб не втрачати насправді все, що якщо тут буде використання ділянки, щоб воно було таким, щоб можна було зберегти найцінніше.